Вітаю вас, друзі! Спільноті анонсував інформацію про те, що розповім метод, як отримати дуже вигідний тариф на вашому операторі. В принципі, цей метод дуже простий і працює він на Київстарі, Водафоні і навіть на лайфселі. Ви бачите, мені запропонували цілий рік зв'язку лише за 399 гривень. І для цього треба поповнити 399 гривень для того, щоб отримати знижку на цілий рік в тому тарифі, яким я користуюся. Я не знаю, як довго буде діяти цей метод, але тим не менше зараз він діє і ви можете ним скористатися. Що для цього потрібно зробити? Якщо ви користуєтесь тарифним планом від Vodafone, ми переходимо на сайт lifecell, саме lifecell. Тут ми знаходимо, наприклад, тарифний план «Потужний». Є такий ось тарифний план «Потужний», його ми розберемо в окремому відео. Саме основне нас цікавить, тут у нас є така кнопка «Перенести свій номер до lifecell». Ми бачимо, що якщо номер перенесено, ми отримуємо 100 гривень на 4 тижні абонентська плата. Ми натискаємо «Перенести номер до lifecell». Ось, і ми тут бачимо, в нас є тут варіант подати заявку або перевірити статус заявки. Ось, я натискаю «Подати заявку», вводжу тут свій номер Vodafone і йду далі. Мені на номер відправляється код підтвердження, який я вводжу в цьому полі. Отже, ми отримуємо смс-ку, і тут нам треба ідентифікувати свій номер в мережі lifecell. Ми можемо його ідентифікувати через Bank ID або ж через кваліфікований електронний підпис. Я ідентифікую через Bank ID, це набагато простіше. Тобто ми там погоджуємося з умовами, вибираємо банк, мені зручно Приватбанк. Тут далі мені треба ввести номер телефону до Приват24 і ввести свій пароль до Приват24. Після того, як був введений пароль, натискаємо «Підтвердити». І таким чином ми підтверджуємо свою ідентифікацію свого номера в мережі lifecell. Далі ми бачимо, ви успішно ідентифіковані. Після того, як ми успішно ідентифікували, ми можемо завантажити заявку, почитати заяву про перенесення номера, але ми потім погоджуємося з нею і вибираємо дату і час перенесення нашого номера до lifecell. Під час перенесення номера можливість дзвонити з поточної сім-карти буде припинено.
Ось, тобто ми бачимо, ми можемо вибрати зручну нам дату і зручний нам час. Це займає близько 3 годин. Ми вибираємо зручний нам час і натискаємо далі. Після того, як ми вибрали час, ми просто підтверджуємо нашу заявку. Якщо ми переносимо номер Vodafone, то перевіряємо відключення послуги збереження номера, набравши відповідну комбінацію. Зірочка 181, зірочка 8 решітка. Ось, після того, як ми це вибрали, ми подали заявку на перенесення нашого номера. І я хочу сказати, що як тільки ми подаємо заявку на перенесення нашого номера до іншого оператора, то наш оператор, яким ми користуємось, для того, щоб не втрачати клієнта, він нам пропонує якусь знижку на нашому тарифному плані, якусь знижку, щоб ми залишилися з нашим оператором, щоб ми не переходили до іншого оператора і не платили йому кошти. Так працює економічна конкуренція. Три незалежних конкурента, вони коли борються за абонент, вони їм пропонують дуже зручні умови, навіть собі в збиток, щоб їх залишити в своїй системі. І, наприклад, на Київстарі мені запропонували 6 місяців знижки на тарифний пакет послуг по 100 гривень, а на Водафоні ось запропонували за 399 гривень знижку на цілий рік на абонплату в моєму пакеті послуг. Але навіть якщо на вашому тарифному плані вам нічого не запропонують, ви зможете перенести свій номер до оператора lifecell і вже в оператора lifecell платити абонплату, наприклад, 100 гривень, тому що ваш номер було перенесено. Ось такий ось простий метод для того, щоб вибити собі знижку на тарифний план на вашому операторі, на якому ви знаходитесь, для того, щоб не переходити на інший оператор. Після того, як ми отримали знижку на нашому операторі, якщо ми не хочемо переходити на іншого оператора, ми натискаємо «Перевірити статус заявки», і тут ми можемо від цієї заявки відмовитись і скасувати цю заявку. Після того, як ми скасували заявку про перенесення номера на lifecell, то наш номер перенесений не буде. Також хотів сказати, що на нашому сайті є в наявності 4G роутери, дуже класні, дуже потужні 4G роутери для того, щоб користуватися інтернетом. І ці роутери є в наявності, замовити їх можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Також можна замовити тарифні плани lifecell для інтернету без обмежень швидкості. Також є тарифний план Київстар, також для інтернету без обмеження швидкості. Його можна придбати на нашому сайті, посилання буде в описі до цього відео. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.